Золоті зернята. Ольга Зубер. Колись давно було на світі мишаче королівство. Жили в ньому король з королевою та їхня донька, принцеса Мишка. Одного разу знайшла вона крихточку шоколаду і, спробувавши його, тихенько запищала від щастя. І в ту ж мить вирішила, що відтепер буде їсти зернята лише в шоколаді. Почувши таку новину, король з королевою аж за голови взялися. Принцеса ж оббігала всі придворні комори, а бажаних смаколиків так і не знайшла. Пшеничних, вівсяних, ячмінних зернят було хоч купайся у них, і жодного шоколадного. Ох, і розсердилася ж принцеса. Вона зафирчала на короля з королевою і в розпачі вибігла з палацу. Була рання весна, йшов дощ. Її рожеве плаття вмить забруднилося і стало сірим. А як сподобалось воно колючим реп'яхам, вони начепилися на нього так густо, що мишка стала схожою на їжака. Золоту корону зірвав вітер і покотив полем. Її високість кинулась навздогін. Та вітер виявився пруткішим. Принцеса впала на землю і грозилася йому всіма погрозами, які знала. У кишеньці вона нащупала жменьку зернят і ще більше розсердилася. Аж раптом почула, що хтось плаче. Неподалік вона помітила нірку, прикидану торішньою травою. Принцеса підійшла і заглянула всередину. Тут було темно й тісно. На купі сухого листя сиділи малесенькі мишенята. Зроду з віку не бачила такого палацу, подумала принцеса, згадавши свій палац з позолотою й мармуровими сходами. Чому ви плачете? Через те, що домівка ваша така тісна, мала і негарна? Мишенята не впізнали в мишці принцесу. А вже ж наразі вона мала зовсім не королівський вигляд. Ні-ні, в нас найкраща хатинка у світі, нам тут тепло і затишно, а скоро зацвітуть польові квіти, то це буде найкраще місце на землі, хором запищали мишенята. А плачемо ми через те, що не маємо чого їсти, пожалілася мама мишка.
Хіба так буває, щоб у такому великому світі комусь не було чого їсти? Неабияк здивувалася принцеса. Наші запаси скінчилися, а до нового врожаю ще далеко, схлипнули мишенята. А ви їсте звичайні зернята? Схаменулася принцеса. Які це? Ось, вона витягла зернята з кишеньки. Хіба ж це звичайні? Вони, вони ж золоті. Їмо, їмо, зраділи малі. Принцеса віддала їм усі зернята, що мала, а сама рішуче повернулася назад. Дорогою вона знайшла корону і радісно підстрибнула. Коли її побачив король з королевою, то мало не зомліли, ледь впізнали свою чепурну доньку в реп'яхах та замурзаному платті. Принцеса ж насамперед наказала відправити мамі мишці з мишенятами найбільший мішок зернят із королівської комори, а також теплі ковдри і іграшки для малечі. Вони подружилися, і принцеса Мишка часто навідувалась до них у гості. А про шоколадні зернята і думати забула. Як їжачок з колючками посварився. Ольга Зубер. Ох і розсердився ж їжачок на ті колючки. На спинці не полежиш, погладити все бояться, а як же йому хотілося таку кофтинку, як у білочки Зосі. Або шапочку з бомбончиком, як у барсучка Борі. Бо всім звірятам у лісі бабуся ведмедиця вив'язала теплі речі на зиму. Всім, окрім їжачка. Бо як же на ті голки якусь одяжину надіти? Отеж сидів він на пеньку та й сердився, аж пихтів. Ось я зараз вас провчу, капосні колючки, схопився було за голову їжачок. Та як вколе лапку. Ой-ой-ой-ой, заволав він та й помчав лісом. Біжить і репетує. З пересердя вибіг аж на узлісся. Сидить, на лапку дмухає, аж тут забіг лис із чужого лісу та й до їжачка. А той вмить скрутився в клубочок, голки настовбурчив і вже не їжачок, а реп'яшок. Не схотів рудий лапки колоти та й втік. А їжачок потупцяв додому. Дарма я на вас сердився, колючечки, не буду більше, чмихав собі під носа їжачок. А щоб їжачок не засмучувався, бабуся ведмедиця зв'язала йому на зиму чудові панчішки. Капустяний зайчик. Ольга Зубер.
Жив був зайчик. А що він ого-го як полюбляв він капустку. Його називали капустяним зайчиком, а дехто навіть капустянкою. Та вуханчик не ображався, хай не до того йому. А ось чи є де на світі капустяний ліс, було цікаво, щоб замість шишок на ялинках капуста росла. І на дубах замість жолудів, і під кожним піньком замість грибів, і вздовж лісового струмочка. Бо з того яка користь, а з капусти ще й яка. А ще мріяв зайчик, як побудує капустяну хатинку, змайструє капустяне ліжечко і вкриється запашним листиком, і спатиме солодко, і насняться йому малому капустяні сни. От одного разу швендяв він поміж хатами та й забіг на город до бабусі. А там капусти, для бабці грядочка, а для зайчика ціле поле. Причаївся він в бур'янах, облизується, а капуста ось поряд. Протягни лапку, зірви та й тікай до лісу. Але ні, не можна чужого брати, ніколи. Так зайчика мама навчила, а капустки ж хочеться. Але тримає мамина наука синочка міцно. Посидів та й подався до лісу кору гризти. А наступного вечора знову там капусточкою милується. А хто це там у траві ховається? Почувся голос бабусі. Е, я зайчик. А ходи-но сюди. Засоромлений він вийшов з бур'янів. Капусту любиш? Питає старенька. Угу. Ось бери, протягнула вона зайчикові величезного капустяного листка. Дякую, підстрибнув малий. Завтра ще приходь. Добре, пригорнув зайчик до себе запашного листка та й помчав до лісу. А наступного вечора знов до бабусі, та не з пустими лапками, а з букетом лісових квітів. Груша забіяка Ольга Зубер. Якось трапилося їжачкові на дорозі яблучко з грушкою. Зрадів він та й думає, що б то з того першим скуштувати. З'їм зразу яблучко, ні, грушку, ні, таки яблучко, ні, грушку. Геть заплутався їжачок та, поміркувавши, надумав, як вирішити той клопіт. Підкину їх височенько, що перше впаде, те перше й з'їм. Зробив, як надумав. Першим впало яблучко.
І тільки-но їжак хотів нахилитися, щоб його підняти, як тут лусь, грушка поцілила малого прямо в маківку. Ой-ой-ой, зарепетував він так голосно, що з дупла вискочила білочка з більченятами. Мене груша побила, заплакав їжачок. Обходьте ту грушу десятою дорогою, наказала білочка більченятам. А ти, їжачку, приклади до гулі щось холодне. Добре, схопившись за голівку, їжачок поспішив до мишки. Ой-ой-ой, порятуй мене! А що сталося? Злякалась сиренька. Груша мене побила. Так, так, що аж гуля вискочила. Білочка сказала, що треба до неї прикласти щось кругле. Може, горішок? Чи довге? Шишечку? Ой, не знаю, давай шишечку. Тримай гарненько, відказала мишка. Ось так їжачок і потупцяв додому із шишкою на голові. Аж ось назустріч лисичка, та як розсміється. А чого це ти, колючий, шишку на голові носиш? Мене груша побила. Груша? Не до сміху стало руденький. Так, що гуля вискочила. Ой, лишенько, а в мене ж біля хати груша росте, ще й дика. Ой, стережися її, лисичко, порадив їжачок і потупцяв далі. Аж глядь, ведмедиця примостилася біля малинника та його грушею ласує. О, а що це ти грушу їси? Питає їжачок. Ой, їм, їм, облизнулася ведмедиця. І що вона тебе не побила? З якого б це дива? То тільки боксерські груші б'ються, а ця, ох же, яка добра, аж медова, прицмакнула ведмедиця і сховалася в барлозі. Добра? А чого ж тоді мене побила? Потер гулю їжачок. А, мабуть, образилася, що я спочатку яблучко хотів з'їсти. Тепер знатиму, спершу їстиму грушки. І ще треба буде дізнатися, де в лісі боксерська груша росте, щоб часом ще й на неї не натрапити. Як хом'ячок сніжинки рахував. Ольга Зубер. Якось сидів хом'ячок біля своєї нірки та й мріяв, спостерігаючи за сніговою хмаринкою, що пливла над лісом. Аж раптом вгорі закружляла сніжинка і вмостилася йому прямісінько на носа.
Ой, аж чхнув хом'ячок. Ти хто? Сніжинка, відповіла крихітка. А я й не чув раніше про таке звірятко, поворушив носиком товстунчик. Це те саме, що й метелик? Питає. Ха-ха-ха, звісно, ні. Я крапелька замерзлої води. Ой, лишенько, то ти замерзла, стрибай до мене в нірку, зігрієшся. Ні-ні, усміхнулась сніжинка, я гріюся, коли мені холодно. А я гріюся, коли мені тепло, чмихнув хом'ячок. Хочеш, розкажу таємницю? Спитала сніжинка і пересіла йому на вушко. А вже ж, аж підстрибнув малий, ми з приятельком влаштуємо снігопад. А що таке снігопад? Це коли море сніжинок рясно падають з неба на землю. Нас буде так багато, що й не порахувати. Та ну, почухав носа малюк. Побачиш, відповіла вона і злетіла вгору. Хом'ячок підняв голівку і побачив сріблясті блискітки, що вальсували поміж ялинок. Все навкруги стало біле-біле. Пухнастик зачаровано кліпав оченятами. Раптом йому на носика знову присіла сніжинка. Вона була ще та красуня, шестикутна, схожа на зірку з пухнастими промінчиками. То як, скільки нас? Запитала вона і посміхнулася. Хом'ячок стрепенувся. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ой! Пушинки, я заплутався. Зупиніться, хочу вас порахувати. А ми хочемо веселитися, запищали сніжинки. Нумо, пузанчику, потанцюй з нами. Підлетіли вони і закружляли його у хороводі. Пустунчик охоче поринув у веселу круговерть. Зачули лісові звірята, як хом'ячок сміється, та нумо й собі разом з ним забавлятися, аж віхолу здійняли. Ох, і добре ж вони стомилися після таких веселощів. Тому незабаром всі вже відпочивали. Сніжинки на ялиночках, пеньочках, а хто й просто на лісовій стежинці. А звірята тишком-нишком порозбігалися по нірках. У своїй копанці солодко сопів хом'ячок, намагаючись уві сні порахувати сніжинки.